Доброго дня! Сьогоднішня наша тема – уявлення про Землю в давнину, географія в стародавні часи. Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь, як люди уявляли Землю в давнину та хто робив перші географічні дослідження в стародавні часи. Отож, кожен народ по-різному уявляв нашу Землю у давні часи. Зокрема, в стародавній Греції Землю уявляли диском, що нагадує щит воїна. Греки вважали, що Земля – це цілісний масив суходолу, який омивається рікою, океаном. В Азії, де височать гори Гімалаї, віссю світу вважали гору Меру, навколо якої розташовані 7 океанів. У давній Японії землі приписували кубічну форму. Слов'яни уявляли землю плоским диском, що лежить на трьох китах. Жителі Вавилона представляли землю у вигляді гори, на західному схилі якої знаходиться Вавилон. Вони знали, що на південь від Вавилона розкинулося море, а на сході розташовані гори, через які вони не переходили. Тому їм і здавалося, що Вавилон розташований на західному схилі Світової гори, а гора ця оточена морем, а на море, як перекинута чаша, спирається тверде небо, тобто небесний світ, де, як і на землі, є і суша, і вода, і повітря. В Індії землю уявляли півсферою, що лежить на спинах слонів. Слони стоять на панцирі величезної черепахи, що стоїть на змії, яка пливе в безкрайньому океані, який є з молока. Змія, згорнувшись кільцем, замикає навколо земний простір. Єгиптяни вважали, що над богинею землі схилилася богиня неба Нут, яка сяє зорями. Внизу земля, над нею богиня неба, зліва і справа корабель бога сонця, який показує шлях сонця по небу від сходу до заходу. Індіанці Північної Америки думали, що світобудова подібна до статуетки. Кит – земля, фігурка чоловіка і жінки – це людство, а орел – це небо. А зараз ми з вами познайомимося з стародавніми географами, яких не дарма так називають, оскільки вони досягли значних успіхів у вивченні Землі. Так давайте ж розглянемо, що саме досліджували географи в стародавні часи. Так, давньогрецький учений Анаксимандр уявляв нашу планету у формі диска, що з усіх боків омивається водою, тобто морем. Він винайшов сонячний годинник, гномон, першим використав масштаб для зображення ділянок земної поверхні на площині, і тому його вважають творцем першої географічної карти. Гекатея Мілецького вважають засновником описового методу в географії. У праці «Землеопис», яку він написав в результаті досить тривалих подорожей, Йдеться про клімат, рослин, тварин, звичаї населення всіх відомих на той час земель, а також обґрунтовується межа між Європою та Азією. Давньогрецький мислитель Геродот також багато мандрував. Він був, зокрема, у Скіфії, нині це південь України, біля Каспійського моря побував, у Північній Африці та описав життя і традиції невідомих на той час народів. Видатний мислитель Платон висловив думку про те, що діяльність людей змінює природу. Він зробив припущення про кулястість землі, створив в Афінах власну академію. Арістотель був учнем Платона і заснував ліцей, у якому як головний метод навчання і пізнання природи застосовував саме спостереження. Він пояснив кулясту форму землі і заклав основи наук, що вивчають географічні явища і процеси в оболонках землі – гідрологію, метеорологію, геоморфологію. Ератосфен, крім того, що дав назву географії, обчислив коло Землі, виділив на земній кулі 5 зон – жарку, 2 помірні й 2 холодні, та описав їхні межі. Застосувавши математичні знання в географії, обчислив досить точну довжину земного екватора. Він визначив, що найбільше коло земної кулі становить 250 тисяч стадій, що досить близько до дійсного значення довжини екватора в понад 40 тисяч кілометрів. На основі свідчень мандрівників і мореплавців і власних розрахунків Ератосфен склав карту світу. Видатний мислитель минулого Страбон створив велику працю «Географія», яка складалася з 17 книжок, які повністю збереглися до наших днів. У ній він докладно схарактеризував землі, які відвідав під час своїх тривалих подорожей. Творцем картографії, на думку сучасних географів, є давньогрецький учений Клавдій Птолемей. Велике значення має його праця «Порадник з географії», яка доповнена багатьма картами. Одна з них – це загальна карта світу, інші – це окремі частини світу, на яких уміщені географічні координати, приблизно 8 тисяч населених пунктів. У своїй праці вчений пояснює уявлення про земну кулю, географічні координати і градусну сітку. Отже, стародавні вчені дали більш-менш достовірні відповіді на запитання, зокрема про кулясту форму Землі, єдність світового океану, існування південного материка, особливості розподілу рослин і тварин на земній кулі, залежність людини від природи. У давнину з'явилися перші книжки з географії та карти, на які було нанесено відомі на той час ділянки суходолу й океану. На цьому наш урок завершено. Кому сподобалось відео, ставимо лайки та підписуємося на канал. І не забуваємо про дзвіночки, щоб не пропустити нові відео. Продовжуємо вивчення географії в 6 класі разом. Всім до зустрічі! Па-па!